Вітаю вас в прямому ефірі Одеського обласного державного телебачення, служба телевізійних новин. Вже до наступного засідання Верховної Ради на розгляд парламентарів буде поданий ряд законопроєктів, які забезпечать накладення санкцій на всіх причетних до сепаратизму і тероризму. Про це було повідомлено в ході засідання Комітету з питань застосування санкцій до осіб, які підтримують і фінансують тероризм в Україні, інформує прес-служба Міністерства юстиції України. Відкриваючи засідання, міністр юстиції Павло Петренко повідомив, що комісія зараз працює над трьома основними напрямками. Перший з них – це аналіз санкцій та обмежень, які були прийняті країнами Є С і С Ш А. Другий блок питань, над якими зараз іде активна робота, стосується обговорення пропозицій, напрацювань, які були розроблені міністерствами і відомствами щодо конкретних заходів обмежувального характеру до осіб, причетних до підтримки тероризму і сепаратизму на території України. Третій блок питань стосується пропозицій комітету, які будуть висловлюватися уряду і президенту України щодо внесення змін до законодавства з метою застосування санкцій до відповідних осіб. Разом з тим, він зазначив, в рамках нині чинного законодавства Україна вже може приймати санкції, спрямовані на те, щоб не допустити незаконну матеріально-технічну підтримку терористів.
Мова йде в першу чергу про мова йде про контроль як з боку фіскальних органів, так і з боку Національного банку. Ці заходи ми можемо вживати в межах чинного законодавства. І ці заходи спрямовані в першу чергу для того, щоб не допустити незаконне фінансування і матеріально-технічну підтримку терористів, які діють на сході країни.
Кабмін постановив утворити Державну службу України з питань Автономної Республіки Крим, міста Севастополя і тимчасово переміщених осіб. Відповідну постанову за номером двісті дев'яносто сім підписану прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком. Цим документом доручено Міністерству фінансів під час підготовки пропозицій щодо змін до закону про держбюджет на дві тисячі чотирнадцятий рік передбачити видатки на забезпечення функціонування держслужби. В ньому сказано, що голова держслужби повинен двотижневий термін після призначення подати до Кабміну проекти положення про держслужбу, а також актів Кабміну про затвердження граничної чисельності її працівників та розміщення служби. Продовжуємо випуск. Третя хвиля військової мобілізації триває в Україні. Указ президента про часткову мобілізацію був затверджений двадцять першого липня. Комплекс заходів, спрямованих на переведення державної інфраструктури та збройних сил країни у військовий стан, проводиться в усіх областях України, окрім Криму. Термін мобілізації визначений указом сорок п'ять діб.
Доцільність мобілізації на даному етапі в Україні є очевидною. Необхідно поповнити особовий склад української армії, аби захистити державу від зовнішнього агресора. Також на меті провести ротацію військ у зоні АТО, адже сили солдатів, що перебувають там декілька місяців поспіль, вже майже вичерпані. Мобілізація проходить і в Одеській області, у плановому порядку і без зривів.
В першу чергу будуть призиватися мобілізаційні ресурси військовозобов'язані, які вже проходили військову службу в Збройних силах, які мають відповідні військово-облікові спеціальності, які необхідні в певних військових частинах.
Містом ширяться чутки, що повістки призовникам вручають у транспорті, громадських місцях. Військові експерти запевняють, подібні твердження неправда, розповсюджують їх для дестабілізації ситуації. До того ж, не всі призовники будуть направлені безпосередньо у зону бойових дій на Сході. Багатьох зосередять на державних кордонах України, адже фахівці визнають загрозу вторгнення російських військ зі сторони Криму, Придністров'я чи півночі України, Чернігівської і Сумської областей.
Мобілізаційний ресурс передбачається не тільки направити в АТО і безпосередньо приймати участь в визволенні міст від терористичних, ну, груп або сепаратистів, а й для посилення державного кордону, в тому числі і на нашому напрямку саме Одеського регіону.
В цілому активність одеситів та мешканців області під час мобілізаційного періоду є високою. Багато хто записується в лави добровольців, в тому числі жінки, чи можуть допомагають і пораненим військовим у шпиталях. Втім, є й випадки ухилення від військової служби. Призовникам, що отримали повістки і не з'явилися до військкоматів, загрожує ув'язнення від двох до п'яти років. Майя Жакова, Дмитро Боровецький. Факти.
восьмого червня дві тисячі чотирнадцятого року опубліковано закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо вдосконалення оборонно-мобілізаційних питань під час проведення мобілізації. Цим законом внесено зміни до низки чинних законодавчих актів країни і передбачено введення нових пільг для військовослужбовців, призваних під час мобілізації.
Вже у липні Верховна Рада України внесла зміни до закону про статус учасників бойових дій. Відповідно до закону, учасниками бойових дій визнаються військовослужбовці і співробітники Збройних сил, Нацгвардії, Ес Бе У, Служби зовнішньої розвідки, Держприкордонслужби, особи рядового і начальницького складу Ем Ве Ес, військовослужбовці Ем Ве Ес, Управління Держохорони, Держслужби спецзв'язку і захисту інформації та інших військових формувань, що беруть участь у антитерористичній операції. Щодо інших пільг, за громадянами, які проходять військову службу по мобілізації, протягом року зберігається право на місце роботи, середній заробіток на підприємстві, установі, організації незалежно від підпорядкування та форми власності. Також не припиняється державна реєстрація фізичних осіб, що займаються підприємницькою діяльністю на час служби. За пенсіонерами з числа військовослужбовців зберігається виплата пенсій, а також надається грошове забезпечення як контрактникам, чого не було раніше.
Військовослужбовцям, які були призвані на військову службу за призовом у зв'язку з мобілізацією, виплата одноразової грошової допомоги в разі звільнення зі служби здійснюється період, за період такої служби з дня їхнього зарахування. Тобто при видачі указу президента про демобілізацію, всі, хто були призвані по мобілізації, виплачується одноразова грошова допомога в розмірі місячного грошового забезпечення при звільненні.
У разі встановлення інвалідності або часткової втрати працездатності передбачаються виплати за першу, другу і третю групу інвалідності у розмірі трьохсот чотири, двісті сорок три і сто вісімдесят дві тисячі гривень відповідно. У разі загибелі військовослужбовця під час А Т О його родина отримує разову допомогу суму шістсот дев'ять тисяч гривень.
Укрзалізниця з сьомого липня до четвертого серпня на замовлення регіональних координаційних штабів зі східних регіонів безкоштовно перевезла дві тисячі чотириста п'ятдесят вісім пасажирів із станції Сватове, Красноармійська, а також із Луганська і Волновахи. Як повідомила прес-служба Укрзалізниці, станом на п'яте серпня готується ще до евакуації ще кілька груп переселенців. Зокрема, є замовлення від міжвідомчого координаційного штабу на вивезення шостого серпня із станції Ясинувата до Одеси тридцяти шістьох людей з обмеженими можливостями і осіб, які їх супроводжують. Списки і кількість людей нині уточнюють. Крім того, за таким маршрутом планують вивезти сьомого серпня сто дітей і п'ять осіб для їхнього супроводу. Крім цього, для належного прийому громадян із дітьми, які змушені були виїхати з Донецької і Луганської областей до інших регіонів України, Укрзалізниця дає переселенцям можливість безкоштовно користуватися кімнатами матері та дитини, залами очікування і кімнатами відпочинку на вокзалах та станціях. Нині понад три тисячі пасажирів скористалися цією послугою, повідомили у відомстві. Ситуація в Бессарабії стабільна і спокійна, жодні сепаратистські настрої відсутні. Таку заяву зробили депутати Одеської обласної ради, які побували у регіоні і особисто ознайомилися з обстановкою в Болградському районі. На їх думку, інформацію про відхилення від мобілізації та інші звинувачення розповсюджують політичні сили, які не мають популярності серед місцевого населення. У Бессарабії мали місце тільки незаконне відсторонення від повноважень мера Болграда, спроби знести пам'ятники Леніну і візит представників Автомайдану. Саме ці дії, на думку депутатів, на деякий час дестабілізували ситуацію в регіоні.
Я вам хочу сказать, что жители Бессарабии не меньше патриоты Украины. Сегодня Одесская область одна из первых по сбору урожая, по сбору зерна. Мне как-то один из лжепатриотов рассказывал, что у него три вышиванки дома, и он кашу носит на Майдан. Говорю, а эту кашу выращивают наши хлеборобы. Приехал Автомайдан. Автомайдан, значит, э, приехала такая себе группа, которая попыталась э, начать учить жителей Бессарабии любить Украину. Но помилуйте, мы и так любим Украину.
Активісти Одеського правого сектора провели нову акцію протесту біля будівлі обласного У М В С на вулиці Єврейській. Вони вимагали відставки міністра внутрішніх справ Арсена Авакова та проведення люстрації міліцейського відомства. Приводом для протестної акції стали сутички біля клубу «Ібіца» в Аркадії увечері третього серпня. Керівництво обласної міліції визнало, що під час акції протесту проти концерту Ані Лорак співробітники правоохоронних органів допустили надмірне застосування сили, унаслідок чого будуть звільнені п'ять чоловік. Сьогоднішня акція, в якій взяли участь близько тридцяти осіб, знову супроводжувалася посиленими заходами безпеки. Вимоги відставка його начальника, міністра внутрішніх справ Арсена Авакова і люстрація співробітників міліції. Відзначимо, що сьогодні при традиційному виконанні гімну України правоохоронці взяли під козирок, що помітно знизило градус напруженості. Аналогічні акції пройшли сьогодні ще в кількох регіонах України. Зокрема, в Києві будівлю Міністерства внутрішніх справ пікетували близько двохсот активістів. До інших тем. Заводу «Оріон» дали друге дихання. Сьогодні на території підприємства представили нового директора Володимира Барабанова. В якому стані управлінець отримав завод і які дії збирається вживати, про це повідомили на прес-конференції.
Завод «Оріон» належить до підприємств, які мають стратегічне значення для економіки і безпеки держави. Нагадаємо, що «Оріон» є одним з найстарших підприємств Одеси. Він створений понад сто двадцять п'ять років тому. А прославило підприємство виробництво у сімдесятих роках компресорів для холодильників за зразком японських фірм. Але минула слава забулася, і на сьогоднішній день завод знаходиться в повному занепаді і розрусі. З дві тисячного року «Оріон» не працює. У штаті налічується двадцять три співробітника. Люди оформлені на півставки. Відзначимо, що до розвалу на виробництві працювало біля двох тисяч робітників. Виробничі приміщення знаходяться у занедбаному стані.
Производственные помещения пришли в упадок полностью, полуразрушены, оборудование все снято, вывезено, что продано, что не продано, это все мы будем как раз заниматься этим вопросом. Ну, я вам скажу, даже плитку, которая была половая плитка, сдали, скорее всего, на металлолом на всех площадках. Вот
До такого стану завод довів його минулий очільник Микола Кущак. Нагадаємо, що попередній керівник «Оріону» був затриманий правоохоронними органами при отриманні хабара. Проти нього відкрили кримінальну справу по факту розтрати власності та зловживання своїм посадовим положенням.
В настоящее время находится под следствием. Значит, суд продлил ему вот, э, домашний арест плюс отстранение от должности на два месяца. Сейчас проводятся следственные действия.
Плюс то, что мы сейчас, наверное, поможем следственным органам в том, что проведем уже полностью аудит, финансовая инспекция проведет свою проверку, и все эти материалы лягут уже в следственное дело, а там будет уже решать суд.
Володимир Баранов, якого обласна державна адміністрація призначила новим директором «Оріону», повідомив, що в планах у нього приватизація заводу. Однак попередньо слід провести інвентаризацію та аудит.
Проведется инвентаризация, проведется аудит, восстановится баланс, откроются счета. Соответственно, после получения фактических данных баланса нам останется провести всего лишь навсего оценку нашего пакета.
У нового керівництва «Оріона» попереду непростий шлях. Слід також вирішити питання з орендаторами. На сьогоднішній день здача приміщень в оренду – єдиний вид діяльності заводу. Приватизація підприємства, продаж акцій запланована на жовтень цього року. Тетяна Телюкова, Олексій Филипов. Факти.
В ефірі служба телевізійних новин. Неконтрольовані почуття привели чоловіка на лаву підсудних. Співробітники Суворовського районного відділу міліції по гарячих слідах затримали тридцятишестирічного одесита, який скоїв вбивство чоловіка на ґрунті ревнощів.
На спецлінію сто два надійшло повідомлення про те, що біля кафе, розташованого на Миколаївській дорозі, виявлено труп невідомого. У ході проведення першочергових заходів співробітники міліції встановили особу потерпілого. Ним виявився тридцятисемирічний житель Одеси. Смерть чоловіка настала від тілесних ушкоджень у вигляді рубаних ран голови.
Примерно в четыре утра э, поступило сообщение о том, что возле дома Павловых на скамейке обнаружен труп э, с повреждениями головы. В результате осмотра происшествия был, ус- был установлен мужчина, которому была причинена насильственная смерть. В ходе оперативных мероприятий был задержан гражданин э, Украины, одессит, который в ходе спиртных напитков у него возник конфликт, и впоследствии он молотком э, причинил телесные повреждения, которые были смертельными нашему потерпевшему.
Оперативники невдовзі вийшли на підозрюваного, який жив неподалік від місця злочину. Він відверто розповів правоохоронцям, що безпосередньо причетний до вбивства. За словами затриманого, чоловіки деякий час дружили і проводили разом дозвілля. Молодший товариш жив разом з жінкою, яка іноді проводила з ними час. Того дня жінка відвідала бар разом з другом свого співмешканця. Вони пригощалися алкогольними напоями, коли туди навідався розлючений чоловік, теж у стані сп'яніння, і став кричати на дружину. Приятель зробив зауваження, що не гоже поводитися так з дамою. Між чоловіками виникла сварка. Згодом все заспокоїлось і співмешканці пішли додому, а друг залишився на самоті. Проте в душі чоловіка причаялись ревнощі. Удома він взяв молоток і вирішив повернутися до кафе, щоб провчити свого знайомого. Він застав свого друга на вулиці біля закладу. Нічого не пояснюючи, завдав кілька ударів останньому в область голови, в результаті чого настала смерть. Після ревнивець сховав молоток і пішов геть.
Просто решил подойти к нему и разобраться по-мужски. Ну, Просто перегнул палку.
Слідчим відділом Суворівського районного відділу міліції затриманому оголошено про підозру за ознаками частини першої статті сто п'ятнадцять «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України, яка карається позбавленням волі на строк від семи до п'ятнадцяти років. Чоловікові обрано запобіжний захід у вигляді утримання під вартою.
За інформацією Головного управління Державної санітарно-епідеміологічної служби в Одесі за останній тиждень різко зросла кількість кишкових захворювань. сімдесят відсотків хворих – діти. Основна причина купання в морі, попри заборону. Про це повідомила завідувач епідмоніторингу СЕС Людмила Красницька.
Лише за останні три дні до інфекційної лікарні поступило сто сімдесят п'ять дітей. Більшість з них купалися в морі. На сьогодні й досі залишаються закритими пляжі Лузанівка і Аркадія. Якість води тут все ще незадовільна. Як правило, діти купаються біля берега, де вода найбільш забруднена. Звідси і велика кількість захворювань.
Мне хотелось бы обратиться к мамам, бабушкам, те, которые водят сейчас на пляж своих детей. Первая проба отбирается пять метров. Где ваши дети купаются? Они купаются в воде, где она практически термостат, где развитие микрофлоры идет интенсивное. Какие у нас дети ныряют и купаются, как утки? пять-девять лет. Они же, ноги их только видишь над водой. Они ныряют, они закладывают эту воду. И если служба вынесла и говорит о том, что водопользование не разрешено, поберегите своих детей.
Друга причина росту інфекційних захворювань – харчування і неправильне зберігання продуктів. Молочні продукти, копченості, кавуни і дині, морепродукти у спекотний період небезпечні, особливо для дітей. Вкрай важливі умови зберігання їжі, адже навіть холодильник не завжди дає гарантію на якісне зберігання. Кип'ячена вода також може стати небезпечною.
Очень быстро развивается микрофлора в кипяченой воде. В кипяченой воде, поэтому обратите внимание, какой водой поете. Смотрите, потому что прокипятить ее нужно быстро ее остужать и уже хранить в таком месте, где, ну, по крайней мере, два-три часа максимум можно пользоваться прокипяченой водой.
Синоптики прогнозують, що спекотна погода триматиметься як мінімум до п'ятнадцятого серпня. Отже, в цей час слід бути особливо обережним з їжею і морем. Побережіть себе і своїх дітей.
В Одесі, як і в інших містах України, проходить тиждень грудного вигодовування. Його мета – підтримка стимулювання і популяризація грудного вигодовування та його вплив на здоров'я дитини. Про переваги материнського молока, а також як правильно і скільки годувати дитину, розповідала начальник відділу з питань материнства і дитинства Ганна Луньова.
Сьогодні лікарі одностайні – материнське молоко є золотим стандартом життя. Практика показує, що діти, які знаходились на грудному вигодовуванні, рідше хворіють, більш спокійні, врівноважені. Вони відчувають материнський захист і безпеку.
Грудне вигодування дає можливість новонародженій дитині отримати той захист від матері, який дозволить їй рости здоровою протягом першого року життя. Це і захист від інфекційних захворювань. Тільки грудне вигодування дасть здоров'я нашій дитині і дасть майбутнє вирости здорової дитині, коли мама буде до року вигодовувати своє дитя своїм грудним молоком.
В Одесі всі пологові будинки акредитовані і отримали статус лікарні доброзичливої до дитини. Одразу після народження малюка прикладають до грудей. Це дозволяє налагодити вигодовування і сформувати здорову мікрофлору у дитини. Крім того, грудне вигодовування корисне і для самої мами, адже захищає від низки захворювань та нормалізує емоційний стан жінки. До того ж, це економічно, не треба купувати суміші. Сьогодні кількість жінок, які не хочуть годувати, значно зменшилась.
Хочу поблагодарить сознательные семьи и обратить на внимание вот наших подростков на то, что практически таких отказов нет. Если раньше считалось, что форма груди будет изменяться или э, они сильно, мамы все боялись потолстеть, то как раз вот эти проблемы ушли, э, даже не могу сказать с первого плана, вообще ушли как бы э, из вопросов обсуждения.
Спеціалісти радять годувати до одного року. Втім, після року у молоці зберігаються корисні речовини і антитіла, тому можна продовжувати годувати і після року. Материнське молоко кожної мами має такий склад, який підходить саме для її дитини. Воно зміцнюється залежно від віку і потреб дитини, корисніше коров'ячого і козиного молока. Одним словом, грудне молоко має незаперечні переваги у розвитку здоров'я дитини і нехтувати можливістю вигодовувати не треба.
В ефірі Одеського обласного державного телебачення для вас працювала команда служби телевізійних новин. У мене вся інформація на цю годину. Я з вами прощаюсь. До побачення.